Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити круглі сережки з бісеру, які ми оплітаємо прямо на фурнітуру. В мене тут два діаметри основи для сережок. Рожеві це 30 мм, вони вийшли достатньо тяжкі, тож рекомендую менший діаметр, наприклад, як зелені. Тут основа була 25 мм. Ось вони вже комфортно відчуваються на вухах. Покажу поближче, що ми сьогодні будемо робити. Якраз на прикладі зелених цей майстер-клас. Нагадаю, що основа тут 25 мм. Нитки беру міцні, тонкі, спеціально для бісероплетіння, такі, що не розшаровуються. Візьму сірого кольору, їх не буде помітно. Відрізаю приблизно 125 см, вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Бісер потрібен обов'язково двох розмірів, наприклад, Міюкі Деліка 11,0 та чеський круглий бісер 10 розміру. Беріть схожі кольори або ж навпаки контрастні. Основи виглядають ось так. Частина, що вставляється в вухо, теж дивіться, потрібно така, як тут. Це буде найзручніше для оплітання. Нанизую парну кількість дрібних бісеринок Міюкі Деліка. Тут, наприклад, в мене 38 штучок, можна приміряти під свою основу. Цей бісер буде всередині кола. Відступаю кінчик нитки приблизно 25 см. Спускаю бісер. Голка зараз в мене знизу. Набираю додатково одну бісеринку, вставляю голку вверх в другу з краю бісеринку. Ось що має вийти. Набираю одну бісеринку, вставляю голку вверх через одну штучку. Ще нанизую одну бісеринку, завожу голку вверх, пропустивши одну бісеринку. Таким чином набираю далі з усіма цими бісеринками. Добре підтягнули. Це перший ряд плетіння. Починаємо другий ряд. Набираю одну дрібну бісеринку, голку вставляю вниз в найближчу випираючу бісеринку. Набираю ще одну штучку, вставляю голку в наступну випираючу.
Ще одну бісеринку вплітаю в бісер, що стирчить в напрямку вниз. Так вплітаю по всій довжині. Другий ряд готовий. Точно так роблю і третій ряд. По одній дрібній бісеринці вплітаю у виступаючі бісеринки по черзі. Це вже в нас тут три ряди. Нитки мають бути зверху. Далі будемо до кінця плетіння використовувати крупніший бісер. Починаємо четвертий ряд. Набираю по одній штучці та вплітаю у виступаючі бісеринки попереднього ряду. Добре їх затягуємо. Повторюю дії. Дійшовши до кінця четвертого ряду, плетіння має трохи згорнутись в дугу. П'ятий ряд. По одній великій бісеринці вплітаємо у виступаючі бісеринки. Бачимо, що полотно ще дужче закрутилось. Це так і має бути. Продовжуємо такий набір в шостому та в сьомому рядах. Коли два кінця ниток знову будуть зверху, або перевіряємо, що великих бісеринок по дві штучки по горизонталі. Тоді будемо виводити нитку на іншу сторону. Нам потрібно, щоб вона виходила з тієї бісеринки, там, де вже є короткий кінчик нитки. Для зручності переверну плетіння. Давайте зараз закріпимо короткий кінчик нитки. Для цього зав'язую декілька вузликів між нитками.
Цей вузлик ховаю в найближчі бісеринки. Заздалегідь я вдягла голку на короткий кінець. Трохи проплету, потім короткий кінчик відріжу. Восьмий ряд. Вплітаємо по одній великій бісеринці у виступаючі бісеринки. Тут я вирішила ще трохи зафіксувати короткий кінець нитки. Тепер вже точно відрізаю. Бачимо, як полотно приймає таку форму, як основа для сережок. Знайомим нам способом набираємо 9 та 10 ряди. Перевіряємо, по горизонталі має бути 1 та 2 бісеринки. Зараз будемо вже з'єднувати. Огортаю основу для сережки. Регулюю прямо до застібки, бо потім важко буде щось здвинути. В мене тут знаходиться нитка з голкою, починаю зшивати. По черзі вставляю у виступаючі бісеринки по діагоналі. Трохи пройшлась, добре стягнула. Рухаюсь далі. Продовжую так зшивати по всьому колу.
Дійшовши до іншого краю, з'єдную з верхньою бісеринкою. При бажанні та для надійності так само проходжу в іншу сторону, щоб ще дужче стягнути плетіння і не було зазорів. Зараз же буду закріплювати нитку. Для цього з-під низу вставляю голку та роблю петлю. В неї вставляю голку декілька разів. Повільно затягую. Вузлик, що вийшов, ховаю його в найближчі бісеринки. Повторюю дії та відрізаю зайву ниточку. Ось такі сережки сьогодні вийшли. Чекаю від вас вподобайку, дякую моїм спонсорам, а з мене буде нове відео.